Вже три місяці, як будинок номер 80, що на вулиці Машинобудівній у Маріуполі обстрілюють. І добре, що не з вогнепальної зброї, а лише з пневматичної. Проте все одно у людей купа клопоту.
Откуда-то с нашего дома стреляют пульками, с воздушки. Ну, боимся, что делать.
А у нас на той стороне окна.
У нас с той стороны, правда, окна, но все равно мы другой раз сидим тут, могут и по нас, по нас могут пульнуть.
И у нас. Могут.
Від пневматики постраждали шибки вже п'яти квартир, але днями жертвою могла стати жінка. Вона вийшла вночі на кухню і стояла біля вікна.
Где-то в пол второго ночи. Э, Моя мама, она пошла воды попить. Э, Только включает свет и слышит выстрел. Начинает кричать. Я просыпаюсь. А на утро обнаружим дырку. Дырка так большая, э, туда, где-то тут пулька находится. Если по, по траектории.
Я, когда ночую, здесь ночью встану, выйду и, и смотрю в окно. Это ж- жарко сейчас же. Вот, и, см- и смотрю. А теперь, конечно, уже подходить не буду, бо- боюсь.
Люди припускають, стріляє хтось із будинку навпроти.
По траектории, судя с, э, э, в смысле траектории, можно судить, что стреляли или от того дома, или же со второго, третьего, четвертого там этажа, бог его знает.
Люди бідкаються, вже й до міліції зверталися, але результатів поки що немає.
В Ильичевский отдел милиции поступило три сообщения о том, что в доме 80 по улице Машиностроительной были разбиты стеклопакеты. Нами рассматривается несколько версий совершенного преступления. Это конфликт между жильцами дома, а также это совершенное несовершеннолетними, которые находились и проводят вечера в этом дворе.
Звернення зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею знищення чужого майна. Правоохоронці запевняють, стрілка наразі шукають.
При установлении лица он будет привлечен к уголовной ответственности, ему придется выплачивать материальный ущерб, причиненный жителям.
Люди не тільки звернулися до міліції, вони ще й розвісили по району оголошення, що по будинку стріляють. Маріупольці просять всіх, хто можливо знає стрілка, повідомити про нього, поки він когось не покалічив.